Вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І продовжуємо про справи наші львівські, а точніше про давню історію, ну вже давню історію протистояння Львівської міської ради, львівських чиновників з Сокільницькою селищною радою. Про що йдеться? Йдеться про те, що сокільники хочуть на своїй території побудувати житловий квартал, ну, достатньо великий житловий квартал. І Львівська міська рада, яка забудовує все, що можна у Львові, раптом схаменулася і почала атакувати Сокільницьку міську раду. Як так, тут от виросте замість села ціле місто, місто в місті, хоча ми маємо приклад Сихова, де то саме місто в місті вже виросло на місці колишнього села. А що Сихів, що Сокільники, по суті, територіально до центру Львова вони рівно віддалені. Просто Сихів раніше став територією міста, а Сокільники так і не стали. Отже, <clears throat> протистояння продовжується і з'явилася чергова публікація на сайті Західнет. Сайт Західнет належить, нагадую, родині Садового, тобто його дружині Катерині Кіць-Садовій, найбагатшій бізнес-леді Галичини. От, і там на цьому сайті заступник Садового з питань містобудування пан Любомир Зубач продовжив тему атаки, скажімо так, на Сокільники. Публікація називається «Для забудови Сокільників у Верховній Раді зареєстрували окремий законопроект. Ініціатором змін до законодавства львівський нардеп». Ну, не багато, не мало, бачите, тут лобіювання йде вже на рівні Верховної Ради і, як вважає пан Зубач, спеціально для забудови Сокільник у Верховній Раді зареєстрували окремий законопроект. Звинувачуючи в тому львівського нардепа, не називаючи прізвище, але враховуючи, хто подавав цей законопроект, розробників законопроекту, один з них Євген Васильович Петруняк, український адвокат, політик, народний депутат України від партії «Слуга народу». Він сам юрист за фахом, закінчив Львівський університет, свого часу працював помічником-консультантом народного депутата України Олександра Гудими. Грамотного, хорошого, кажу, депутата, хорошу людину. До речі, в нього загинув син на війні в Олекси Гудими. Так що така от історія. Ну, але, я кажу, ми зараз не будемо переходити до аналізу там особистостей чи політичних вподобань, а говоримо просто про цю публікацію, яка починається з того, що, схоже, лобісти масштабного будівництва упритул до аеропорту вирішили показати червону картку Львівській райраді. Не можуть протиснути потрібне рішення, значить, треба її взагалі видалити з поля. Не припиняю дивуватися. Знаєте, я теж не припиняю дивуватися оцій гримучій суміші цинізму та некомпетентності чиновників Львівської міської ради, причому на таких посадах з такими регаліями, з статусом, з досвідом депутатським і так далі. Ну, але давайте пройдемося по публікації. У чому ж річ? Цитую. Власне, цитую публікацію пана Зубача. Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 13360 авторства нардепа від Львівщини. Назва документа класично не цікава і вам нічого не скаже. Про внесення змін до Земельного кодексу України щодо погодження документації із землеустрою. Але от зміст може бути дуже знаком у сокільницькій історії. Значить, такий місточок між сокільницькою історією тут, містечковою, і ось цілим законопроектом на державному рівні, який розробляється. Головне і основне, це я цитую далі. Головне і основне, цим законопроектом пропонують вилучити з переліку суб'єктів, що погоджують проєкти з землеустрою щодо встановлених меж адміністративно-територіальних одиниць районні ради. Саме так. Тобто такою собі правочкою до Земельного кодексу районну раду, якій, власне, і застрягло потрібне для лобістів забудови Сокільник питання, хочуть обійти, прибрати з рівняння, викинути з процесу, назвіть це як собі бажаєте. Знаєте, тут дуже взагалі цікава ситуація, тому що районна рада – це такий, знаєте, не те що пережиток, а вона випала в процесі так званої адміністративно-територіальної реформи, вона випала просто з цього процесу, про неї забули. А коли згадали, ну як наша Конституція районні ради, то залишили. І ця районна рада провела навіть вибори, але вона абсолютно потішна, вона нічого не вирішує, в неї немає, тобто повноваження якісь, начебто лишилося, але сама вона, ніхто не знає про існування, вона ні на що не впливає, ніяких питань не вирішує, ніхто не знає, хто там депутати. Ну, на загал, може хтось зараз з моїх слухачів знає, хто там депутати, але я переконаний, що мало хто знає навіть, хто голова районної ради. Хоча Львівський район – це от аж до кордону, так? Але навіть ніхто не знає про Львівський район. Ще раз скажу, це залишило, тому що воно залишилось в Конституції. І от тепер до цього рудименту тих реформ апелює пан Зубач. Щодо самих реформ, щодо, вірніше, самої адміністративно-територіальної реформи, то вона є, вчергове про це скажу, неконституційною. І суперечить не лише Конституції України, а й Європейській хартії місцевого самоврядування. Зокрема, в частині добровільного приєднання громад. Ну, перша річ, це те, що в нашій Конституції немає, не передбачено такої форми об'єднаних громад, як міські і сільські, чи селищні і міські, чи селищні і сільські. Тільки сільські можуть об'єднуватися громади в одну. А от міські з сільськими і селищні з сільськими – ні. Конституція не передбачила. У нас це зробили, цей нонсенс. І от під час цього нонсенсу було ж багато ще інших речей, зокрема, Те, що конфігурацію львівської так званої ОТГ, ми ж всі пам'ятаємо, вибирали начебто голову ОТГ, хоча немає такого, ще раз кажу, поняття ОТГ. По суті, реформа звелася до поглинання населених пунктів. Але якщо вже йдеться про поглинання, яке відбулося, ще раз наголошую, не на добровільній основі, ну, згадаємо ті ж самі винники, які подали подання в Конституційний суд, які проти того, щоб їх поглинав Львів. Так от, якщо вже відкинути оці всі неконституційні речі, є ще одна річ – містобудівна. Так от, як з точки зору містобудування, село Зарудці, яке знаходиться, входить сьогодні в Львівську територіальну громаду, яке знаходиться десь ген-ген далі, так? Воно де-факто не має відношення до Львівської агломерації, яка, знову ж таки, де-факто сформована, вона де-факто існує за визначенням професора-містобудівника, професора Дьоміна, який, власне, визначав агломерацію як те, що існує по факту, а не юридично оформлено. А те, що юридично у нас оформлене в вигляді асоціації, себто громадської організації, як Львівська агломерація, а воно суперечить знов-таки здоровому глузду і тому ж визначенню агломерації як такому, тому що село Зарудці – це Львів, це агломерація, а Сокільники, які безпосередньо теж Львів, з точки зору містобудування, межують з Львовом, вулиця Стрийська, ліворуч Львів, праворуч Сокільники, одна ж вулиця, якої сполучена вулиця Гульпарківська, то село Сокільники – це окрема громада. Ну, це, скажімо так, до цього ми не можемо цьому звинувачувати ні міську владу, ні Сокільницьку. Хто там як, які були інтереси, коли так нарізали оці громади всупереч містобудівній документації, да, тому що межі агломерації окреслені в генеральному плані Великий Львів, окреслені в схемі планування Львівської області. Тобто те, що зробили, воно суперечить не лише Конституції, а й містобудівній документації, чинній містобудівній документації. Так от, повертаючись до районної ради. Ну, районна рада, вибачте, про неї мало хто чув, а чому вона не має ніяких повноважень і важелів, та тому що вона не має бюджету. На субвенціях сидять кілька чоловік на зарплаті, які там працюють, і все. Немає свого приміщення, тому що сесії Львівської районної ради, так званої, проходять в приміщенні Шевченківської районної адміністрації міста Львова. Отаке. Тому тут апелювання, знаєте, до того, що от нас через Сокільники хочуть позбавити повноважень районну раду, яка, кажуть, залишилася, просто випала з обойми, про неї якось ніби забули. І от вона зараз начебто є, нічого не вирішує, але тут, бачите, а тут вперлося. Формально вона би мала би погодити власне конфігурацію, тобто проект землеустрою щодо встановлення меж. Хоча про приналежність цієї території, де Сокільники хочуть розмістити будівництво, приналежність цієї території до Сокільників ніхто не сперечається. Це теж є, відповідно, навіть містобудівній документації зафіксовано в тому ж генеральному плані міста Львова. Тепер цитую далі пана Зубача. Нагадаю, Сокільники прийняли свій генплан, в якому передбачили 5 кварталів багатоквартирної забудови на 136 гектарах. По межі зі Львовом, притул до аеропорту. Аеропорт, зрозуміло, в шоці. Відтак зробив заяву, що загрожує його діяльності. Аеропорт не був в шоці, аеропорт погоджував цей генплан. Потім, в силу впливів, мабуть, на міської влади на аеропорт, це потім перемінило, змінилося. От, для того, цитую далі пана Зубача, для того, щоб сокільникам реалізувати цей генеральний план, фізично розпочати забудову, потрібно прийняти технічне процедурне рішення. Воно називається збільшення меж населеного пункту. І воно зараз є в руках районної ради. Зазначу, чергове засідання сесії заплановане на 30 вересня. Варто пригадати, що після вибуху скандалу Львівська районна рада не поспішала з прийняттям рішення. Очевидно, це не входило в плани сокільницьких забудовників. У лобістів не було гарантій прийняття рішення. І от як наслідок законодавчий сюрприз із бажання вилучити незручних районів депутатів з процесу. Раптом згадав пан Зубач <laughs> за депутатів, незручних депутатів. Але давайте будемо послідовними. Якщо пан Зубач так турбується про те, щоб депутати районної ради впливали на процеси, так може він тоді буде погоджувати всі рішення Львівської міської ради з районної ради як вищестоящим органом, тому що з точки зору, скажімо, закону і Сокільницька громада, і Львівська, вони рівноправні громади, та більша, та менша, права то в них однакові, а Львівський район, він охоплює і Сокільницьку, і місто Львів, і там ще цілу низку тих громад, нарізаних там аби як Львівський район, це не має значення, як він там нарізаний, але і хто там, знов-таки, всупереч містобудівній документації, всупереч схемі планування Львівської області. Ну, але нарізали, як нарізали. Ну, так давайте буде послідовними, пане Зубач, давайте погоджуйте з такою поважною організацією, як Львівська районна рада, погоджуйте ті рішення, які ви приймаєте у Львові. Погоджуйте порушення, системні порушення генплану, ігнорування генплану і так далі. Ну, отаке. От, так що продовжуємо далі цитувати пана Зубача. Якщо хто думає, що тихенько протягнеться рішення, то розчарую, цього не буде. Бо, скажемо прямо, це ніякий не закон. Закон передбачає системне розв'язання тієї чи іншої проблеми. Тим часом цей випадок – це відвертий лобізм, зміна, виверт закону, що вирішить чиєсь одиночне бізнесове питання. Ну, таке серйозне звинувачення, я думаю, що на нього буде якась, мабуть, відповідь. Ну, хоча відповідь є в самому статусі районних рад, які являють собою на сьогодні потішний такий орган.
Цитуємо далі. Наразі цей законопроект всього-навсього ініціатива на папері, яка, окрім того, що є відверто лобісткою, прямо суперечить Конституції України, статті 140. Є також ще немало юридичних зауважень до цього проєкту, але про це можете собі почитати, наприклад, висновку науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України. Вибачте, ваша, пане Зубач, територіальна громада міста Львова, ваша, власне, якою ви керуєте з паном Садовим, і вона суперечить повністю Конституції, тому що ви насильно захопили населені пункти, які не хочуть бути з вами в одній громаді. А от сокільники, які не вдалося захопити, які хочуть автономно вирішувати своє питання, я не кажу, що там задурно, що там все чесно. Ні, ні, Боже упаси, я не підозрюю, вибачте, жодних депутатів і жодних чиновників в кришталево чесному підході до своєї праці. Ні. Але йдеться про інше. Йдеться не про те, бо, як кажуть, не спіймав та й не злодій. Йдеться не про те, а йдеться про те, що коли ви апелюєте до статті 140 Конституції, то прочитайте, будь ласка, уважно весь розділ про місцеве самоврядування, і ви переконаєтеся, що ви представляєте незаконно створену, в неконституційний спосіб створену територіальну громаду, причому шахрайським шляхом, тому що люди обирали не мера Львова, а обирали голову об'єднаної так званої ОТГ, а потім про це всі забули, так, отак раптом. Отже, я не буду там про різні історії, як кажуть, інсайдерські, там, про те, як це все відбувалося, хто цим керував і як, ну, то це абсолютно, як, на жаль, практично всі наші реформи, вся реформа, так от вона і відбувалася. Тому, коли пан Зубач говорить про статтю 140 Конституції і взагалі згадує Конституцію, то, мабуть, мав би розпочати з себе. Так? І завершення цієї статті. Висновок 1. Боротьба триває. Тільки з боку Львова це питання захисту аеропорту і розвитку міста. Ой, знаєте, аж просто мені так згадується, як Андрій Іванович хотів приєднати до міста всі землі аеропорту. Правда, дістав по носі, він тоді ще був юним, недосвідченим, заліз не туди, куди треба, але така спроба була. Ну, от, так він хотів захищати аеропорт. От, а з боку Сокільника це питання забудови та банальних заробітків на квадратних метрах. І отут на цій останній фразі я би хотів звернути вашу увагу. Тому що те, що відбувається у Львові, банальні заробітки на квадратних метрах, забудова всупереч генеральному плану, забудова з порушеннями, взагалі всіх можливих нормативів, зокрема забудова в зоні ЮНЕСКО. Пана Зубача не муляє оце Міцкевича 9, одіозний проект, висота якого перевищує на 10 метрів гранично допустиму в історичному ареалі, особливо в зоні ЮНЕСКО.
Не муліє, правда? І маса інших порушень. Те, що будуються квартали не згідно генерального плану, де вони мають бути. Те, що це житлове будівництво передбачене генеральним планом, а обсяг квадратних метрів вже перевищив той, який був передбачений генеральним планом, так ось це все будівництво, воно по суті нанизано на цю вулично-дорожню мережу, яка жодним чином не збільшилася, як передбачено генпланом. Тому що містобудівники, коли планували збільшення забудову міста, вони розуміли, що по тих вулицях машини не вмістяться. І коли оцей перший скандал розпочався, перші публікації, зокрема пана Зубача, що у нас тут буде колапс, а я вже про це згадував, то один з, скажімо, авторитетних фахівців, власне, в сфері транспорту, нам розповідав на круглому столі Великий Львів про те, що проаналізували забудову вулиці Кульпарківської без тої забудови, яка йде в Сокільниках, і що вона після того, як будуть введені всі об'єкти в експлуатацію, що вона, ця вулиця зупиниться, неминуче зупиниться в заторі. Те саме вулиця Стрийська і так далі. Зараз війна, зараз багато людей виїхало, зараз багато людей вклали гроші в бетонні депозити, в квадратні метри. Зараз багато є людей, які приїхали, які менше користуються автомобільним транспортом у Львові. Тобто ми оцей колапс якось поки що уникаємо. Поки що. Якщо дасть Бог, війна закінчиться і люди почнуть повертатись до мирного життя, то тоді оцей транспортний колапс буде неминучий в повному вже своєму обсязі. Хоча навіть за такої тенденції, яка зараз є, тенденції затягування війни і так далі, оцей транспортний колапс не найгірше лихо. А переущільнене місто злочинно переущільнене, коли немає шляхів евакуації, коли місто буквально зупинилося на наступний день після московського вторгнення через черги на заправках, неможливо було проїхати містом. Знаєте, то це набагато більші загрози. От. Ну, але таке, тобто спостерігаємо за тим процесом, просто цікаво, знаєте, вже як зі спортивного інтересу, а куди ж це все заведе? А хто переможе, хто кого переможе? Правди тут немає. Правда в іншому, правда в тому, що мав виконуватися генеральний план, правда в тому, що мали резервуватись території, в тому, що не можна так переущільнювати місто, забудовувати без розвитку додаткової вулично-дорожньої мережі, без тих магістралей, які там передбачені. А це те, що мало би бути. А оцей скандал – це, власне, про останню фразу. Так? Питання забудови та банальних заробітків на квадратних метрах. Чим успішно займаються насамперед львівські чиновники. І видно цей лакомий шматок такий, який тепер може відійти до Сокільників, їх дуже муляє, тому що з кожного квадратного метра, як говорять злі Злі, але добре поінформовані язики, не один долар капає чиновникам наверху, які це все погоджують. Тому не дивуйтеся, що у нас не виконується генеральний план, тому що за це заплачено дорого. Отаким я дякую за увагу. Почуємося, побачимося.